Добрий день! Всі долоньки покажіть. Ось так весело живіть. Ручки вгору підійміть і до сонця помахніть. Поверніться вправо, вліво. Посміхніться всім красиво. А тепер час день почати. Гратись, вчитись і співати. Діти, пропоную послухати рух транспорту на дорозі. А тепер відгадайте загадки. Лежить Гася, простяглася, як устане, до неба дістане. Щоб мені кудись дійти, треба всю її пройти. Бере початок від порога, далека чи близька. Дорога. Всі ці загадки були про дорогу.
Що таке дорога? Це частина території, призначена для руху транспортних засобів і пішоходів.
З чого та з якого матеріалу її роблять? Дорожнє покриття асфальтобетон, бетон або щебінь. Які бувають дороги? Сільська, міська, траса і гірські дороги. А ви знаєте, що таке доріжка? Це штучно створена вузька дорога у парках, садах, в горах, на ділянках будинків. Є пішохідна доріжка. Вона призначена лише для пішоходів. Вона має тверде покриття. Є ще велосипедна доріжка. Вона виконана в межах дороги чи поза нею. Доріжка з покриттям, що призначена для руху велосипедом і позначена дорожнім знаком. Подумайте і скажіть, чим відрізняється дорога від доріжки? Дорога широка, вона для автомобілів. Вона може мати тротуар, де знаходиться пішохідна доріжка. А доріжка, вона вузька, вона для людей та їзди на велосипедах. Існує ще поняття напрям і шлях. Давайте дізнаємось, що це таке. Напрямок – це маршрут або дорога по землі між двома місцями. Напрям показує напрямок руху на перехресті. Розгалудження доріг допомагають в цьому дорожні знаки. А ще існує шлях переміщення. Це шлях між двома точками, місце яким відбувається пересування. Шлях переміщення ми можемо побачити у літака. Літак може залишити за собою слід високо в небі. Ланцюжок слідів на мокрому піску або на чистому снігу допоможе відновити шлях переміщення руху людини або тварини. Подумайте і скажіть, що може бути дорогою у морі? Та з допомогою чого визначають дорогу капітани? Капітану допомагають визначати дорогу компас та карти. А зараз пропоную пограти в гру. Я буду казати, хто або що може ходити або їздити на дорозі. А вам потрібно сказати, яка дорога підійде. Людина, пішохідна дорога, транспорт, Міська дорога або траса. Велосипед. Велосипедна доріжка. Супер! Ви все запам'ятали! А тепер пропоную послухати казку про двох жадібних ведмежат, перейшовши за посиланням. Якою, на вашу думку, була дорога, якою рухалися ведмежата? Широкою чи вузькою, порожньою чи переповненим транспортом, лісовою чи сільською? А зараз ми зробимо міську пішохідну дорогу, тротуар, виклавши мозаїку. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!